Оновлення детектору Sense 3 до останньої прошивки 1.4. Зажимаємо центральну кнопку і кнопку включення. Заходимо в меню Wi-Fi. Так, тут є IP-адреса і пароль підключення. Відкриваємо пристрій, з якого ви будете робити оновлення. Так, Заходимо в Wi-Fi. Бачимо, є Sense 3. У мене тут пароль вже 8-8 рок, уже є. Ось він тут. Вам вже треба ввести пароль. Переходимо в браузер. І вводимо цей IP-адрес. Він у мене вже скопійований. Так, переходимо. Заходимо в меню. Потім скачуємо прошивку, яка вже є. У мене на телефоні. Вона ось. Завантажуємо, підтверджуємо. Так, прошивка скачується. Вона доволі швидко закачується. Ось дивіться на цей екран. Зараз він перейде в режим сканування. Це означає, що прошивка закачалась. Все супер. Далі нам треба деякі налаштування провести. Виключаємо і знову робимо цю саму процедуру. Заходимо в меню Wi-Fi. Дивимось. Так. Знову підключаємось. Так, є. Підключились. Заходимо так назад. Ага. Тепер оновлюємо, побачимо, що змінилось браузерне меню. Бачите вже 1,4. Далі, налаштування. Тут потрібно виставити час відображення при виявленні. Можна від 1 до 10 секунд. Це час, при якому у вас буде фіксуватися канал, якщо на ньому якась активність виявлена. Можна коротко, він зафіксується там на 2 секунди і буде далі сканувати. Можна трошки довше, щоб ви встигли побачити щось там і зрозуміти, потрібен вам цей канал чи не потрібен. Потім нажмете середню кнопку, він зафіксується. Ну і, звісно, сканування на інших каналах вже не буде. Буде фіксовуватися цей канал. Ставимо середнє значення 5 секунд. Так, 5 секунд. Зберегти. Зберігається. Так, збережено. Далі. Поточні налаштування. Можна тут регулювати діапазони і крок. Отримати поточні налаштування пристрою. Це воно підтягує ті, які вже є тут. Тут можна 1,2 і 3,3 ,3, виставляти крок і частоту. Наприклад, ми розуміємо, ну, знаємо, що зараз частоти такі верхні, як 200, не актуальні. Ми зможемо зменшити до 1900 МГц. Це зменшить час на сканування пристрою ну, цього діапазону. Зберігаємо. Так. Зберегло, оновлюємо, перевіряємо. Оновлюємо сторінку. Бачите, 5 секунд тут збереглося. Тут не показує, але насправді воно нас збереглося. Для перевірки нажимаємо отримати поточне налаштування. Бачите, тут 1900. Все збереглося, Все пристрій оновлено.